Доброго дня, шановні друзі. Друга партія півфінального матчу Вінницького обласного фіналу четвертого етапу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Грають команди, ну, дев'ятикласниці, щоб вам було простіше. Першу партію на майданчику команди Вінницького ліцею номер 27. Вони на протилежному боці майданчика. І команда з Липовця, яка представляє Вінницький район. Вінницький ліцей номер 27 представляє Вінницю безпосередньо. Першу партію з рахунком 25-5 виграла команда Вінницького ліцею номер 27. Тренер Катерина Фролова, майстер спорту. Зараз я дівчинка, пасуюча команди Вінницького ліцею номер. Ось нападаючий удар пройшов першого номера. І проходить він. Рахунок 1-1 у другому сеті. А як же дівчинка боролась там до кінця за цей м'яч, врізалась у стінку. 2-1. Липовець попереду. Несподівано. Принаймні для мене. Анна Фролова. Анна Фролова забиває 2-2. Хоча Микола Колесник, тренер команди Липовця, з цим не згоден. Нагадаю, що матч проходить у спортивній залі Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Бачите? Да. Тим часом рахунок 3-2 вже попереду Вінницький ліцей номер 27. Це Тяжилів. Такий спортивний ліцей. Волейбол там популярний. І це база для занять цієї філії Вінницької обласної ЗДЮСШ з волейболу, де займається Катерина Фролова. 5-2. Вінничанки подають. Фролова в догравання.
Чужий м'яч зіграла Аня Фролова. Анна Олександрівна Фролова. А зараз вона вже зіграла свій м'яч і забила свій м'яч. Напевне, ті люди, які відповідають за юнацьку збірну України, вже десь так розглядають Аню Фролову як кандидатку в збірну України 2011 року, а можливо, 10-го року народження. Команда 10-го року народження вже є. Але там з вінничанок, ну, я маю на увазі область, лише Яна Воронюк із Калинівки. 10-го року народження. Там чомусь немає Саміри Талибової, яка представляє міську ДЮСШ номер 3 Вінниці. Пасовича з номер перелякала свою колежанку по команді. 5-6 рахунок, до речі. 5-6. Дівчинка під першим номером, я вам скажу. Таке непогане враження справляє в команді Липовця. Анна Фролова на подачі. 7-5. 8-5. Переможець, нагадаю, переможець цього півфіналу зіграє через гру матчі за перше місце, а команда, яка програє, зіграє за третє. Одразу після цього матчу. Ну, зараз вінничанки зіграли акуратненько в дограванні. Свій м'яч зіграли. Рахунок 10-5.
Ну, дуже потужненька подача Анни Фролової. По-дорослому. Можливо, через пару років, може, побачимо. Ну, пару років я не знаю. Через років 3-4 побачимо Анну Фролову в складі команди «Добродій». Медуніверситет ШВСМ. Бронзового призера національного чемпіонату України. 12-5. Проходить ейс. Хоча подача не ідеальна, і Аня це розуміє. І Катерина Андріївна це розуміє. 13-5. Оце аут. Є прийом, непоганий прийом, буде атака. Ну, така собі атака, але є результативна атака. Четвертий номер Липовця. Без стрибка, як то кажуть, з місця забивається м'яч, 6-13. Команда Липовця вже більше очок набрала у другому сеті, ніж у першому, де в неї їх було 5. Ні, не пролітає м'яч в сітку. Оригінально глядачі у нас. Вінниця на подачі. 15-6. Буде атака? Да, буде.
Аут. Дядя Коля Колесник в своєму репертуарі. Це теж волейбол, це тренерські емоції. Не проходить подача, 7-16. Липовець поступається у півфіналі. Вінничанка. Ну от є удар нападаючий. Ну все можуть, і липовчанки можуть це все робити. І прийом є. Треба тільки стабілізувати гру. Намагатися блок ставити. 17-8. Вінниця на подачі, Вінниця виграє, Вінниця на подачі. Завадила одна одній перший і сьомий номери. Я вам не називаю, тому що в мене немає під рукою складу команд. Це проблема взагалі на Вінниччині. Волейбол є, але він такий анонімний. Тобто грають дівчатка, хто який номер, ніхто не знає. Ну так собі грають, грають. 19-8.
З цими дівчатами Катерина Фролова працює вже третій сезон. А більшість з них набирав ще Станіслав Підболячний, який зараз, ну, принаймні, він є на службі в Збройних силах України, можливо, не на передовій зараз, де він був ці 2 роки. Ну, Станіслав Підболячний розпочинав, можна сказати, створював цю команду на початках. Є його якийсь вклад в це успіхи команди, яка зараз веде в рахунку 29. Зараз у складі Вінницького ліцею номер 29 змінився пасуючий, змінилась пасуюча. 21-10. Вінницький ліцей номер 27 на подачі. Десятка і не перебиває через сітку Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Микола Іванович в волейбол не грав, але лікарем був він, звичайно ж, класним. Зараз вийшла дівчинка у Вінницькому ліцеї 27 під 15 номером. Дивіться, вона вперше вийшла на майданчик в сьогоднішніх змаганнях. Дивіться, як вона все правильно робить, як навчила Катерина Андріївна. Переміщення. На блок стрибає. Я ж кажу, що це третій рік займаються ці дівчата. Причому основа команди — це 2012 рік народження дівчата.
24-11, це матчбол. Олександр Мазан працював для вас із залу Вінницького національного медичного університету з півфінального матчу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч», Вінницький обласний фінал, а якщо точніше півфінал. Вінницький ліцей №27 виходить в фінал, і ми побачимо цю гру. Все, 25-11, матч закінчився, Вінницький ліцей №27 перемагає.